Вітаю! Сьогодні ми з вами ознайомимося з теоретичними основами електроенцефалографії. Електроенцефалографія – це метод дослідження головного мозку шляхом реєстрації різниці електричних потенціалів, що виникають у процесі його життєдіяльності. Реєструвальні електроди розташовують у певних ділянках голови так, щоб на записі були представлені всі основні відділи мозку. Отриманий запис або електроенцефалограма є сумарною електричною активністю багатьох мільйонів нейронів, представленою переважно потенціалами дендритів і тіл нервових клітин, збуджувальними та гальмівними постсинаптичними потенціалами, а також частково потенціалами дії тіл нейронів і аксонів. Таким чином, електроенцефалограма відображає функціональну активність головного мозку. Наявність регулярної ритміки на електроенцефалограмі свідчить про те, що нейрони синхронізують свою активність у нормі. Ця синхронізація визначається головним чином ритмічною активністю пейсмейкерів або так званих водіїв ритму, неспецифічних ядер таламуса та їх таламокортикальних проекцій. Оскільки рівень функціональної активності визначається неспецифічними серединними структурами, тобто ретикулярною формацією стовбура і переднього мозку, ці ж системи визначають ритміку, зовнішній вигляд і загальну організацію та динаміку електроенцефалограми. Симетрична дифузна організація зв'язків неспецифічних серединних структур із корою забезпечує білатеральну симетричність і відносну однорідність електроенцефалограми для всього мозку. Загалом, проекція біопотенціалів мозку на поверхні голови виглядає так, як це представлено на слайді. На слайдах показано висхідну ретикулярну кортикальну неспецифічну систему регуляції рівня функціональної активності мозку та електроенцефалограму дорослої людини в стані бадьорості. Наприклад, на цій електроенцефалограмі реєструється регулярний альфа-ритм, модульований веретенами, який найкраще виражений у потиличних відділах, а також реакції активації на спалах світла. Електроенцефалограма реєструє різницю потенціалів між двома точками на голові. Відповідно, на кожен канал електроенцефалографа надходять напруги, відведені між двома електродами. Один називається входом 1, інший – входом 2. Багатоконтактний комутатор відведень електроенцефалограми дозволяє комутувати електроди по кожному каналу в потрібній комбінації. Наприклад, встановивши на певному каналі відповідність потиличного електрода гнізду коробки 1, а скроневого гнізду коробки 5, можна реєструвати по цьому каналу різницю потенціалів між відповідними електродами. Перед початком роботи дослідник за допомогою відповідних програм налаштовує кілька схем відведень, які використовуються при аналізі отриманих записів.
Для встановлення смуги пропускання підсилювача застосовують аналогові або цифрові фільтри високих і низьких частот. Стандартна смуга пропускання для запису електроенцефалограми становить від 0,5 до 70 Гц. Запис електроенцефалограми відбувається наступним чином. Реєструвальні електроди розташовують так, щоб на багатоканальному записі були представлені всі основні відділи мозку, позначені початковими літерами їхніх латинських назв, як показано на зображенні. У клінічній практиці зазвичай використовують дві основні системи відведень електроенцефалограми: міжнародну систему за схемою 10-20, як показано на малюнку, та модифіковану схему з меншою кількістю електродів. За потреби отримання детальнішої картини електроенцефалограми в медичній практиці застосовується система 10-20. У системі 10-20 міжнародної схеми розташування електродів буквені індекси позначають О – потиличне відведення, Р – тім'яне, С – центральне, Ф – лобне, Т – скроневе. Цифрові індекси уточнюють положення електрода в межах відповідної ділянки, як показано на зображенні. Існує два варіанти монтажу електродів – монополярний і біполярний. При біполярному монтажі реєструється різниця потенціалів між двома активними точками, а при монополярному – між активною точкою і пасивним електродом, як показано на зображенні. Референтним електродом називають відведення, коли на вхід 1 підсилювача подається потенціал від електрода, розташованого над мозком, а на вхід 2 – від електрода, віддаленого від мозку. Електрод, розташований над мозком, зазвичай називають активним, а віддалений від мозкової тканини – референтним. Як референтний зазвичай використовують ліву або праву мочку вуха, позначену індексом А. На слайді представлено монополярний і біполярний монтаж електродів. Різниця потенціалів відображає без спотворень коливання електричного потенціалу, генерованого мозком під активним електродом. Однак ділянка голови між активним і референтним електродами є частиною електричного ланцюга в системі підсилювача, і наявність на цій ділянці досить інтенсивного джерела потенціалу, розташованого асиметрично відносно електродів, суттєво впливає на показники. Тому при референтному відведенні судження про локалізацію джерела потенціалу не є повністю надійним. Біполярним називають відведення, при якому до входів 1 і 2 підсилювача під'єднують електроди, розташовані над мозком. На положення точки запису електроенцефалограми на моніторі однаково впливають потенціали під обома електродами, і зареєстрована крива відображає різницю потенціалів кожного з них. Тому судження про форму коливань під кожним електродом на основі одного біполярного відведення неможливе.
Водночас аналіз електроенцефалограм, зареєстрованих від кількох пар електродів у різних комбінаціях, дозволяє визначити локалізацію джерел потенціалів, що становлять компоненти складної сумарної кривої, отриманої при біполярному відведенні. Тепер розглянемо правила реєстрації електроенцефалограми та функціональні проби. Зазвичай під час дослідження електроенцефалограми пацієнт має перебувати в звукоізольованому приміщенні в зручному кріслі із заплющеними очима. Спостереження за пацієнтом зазвичай здійснюється за допомогою відеокамери або під безпосереднім контролем лікаря. У процесі запису маркерами відзначають значущі події та функціональні проби. При пробі відкривання та закривання очей на електроенцефалограмі з'являються характерні артефакти. Зміни електроенцефалограми дозволяють оцінити ступінь контактності обстежуваного, рівень його свідомості та орієнтовно визначити реактивність електроенцефалограми. Для виявлення реакції мозку на зовнішні подразники застосовують одиночні стимули у вигляді короткої спалаху світла, а також звукові сигнали для пацієнтів у коматозному стані. Допускається використання ноцицептивних стимулів, наприклад, натискання на основу нігтьового ложа вказівного пальця пацієнта. Під час фотостимуляції зазвичай використовують короткі спалахи світла тривалістю близько 150 мікросекунд, близькі за спектром до білого, але з досить високою інтенсивністю від 0,1 до 0,6 Дж. Фотостимулятори дозволяють подавати серії спалахів для дослідження реакції засвоєння ритму, тобто здатності електроенцефалографічних коливань відтворювати ритм зовнішніх подразників. У нормі реакція засвоєння ритму добре виражена на частотах, близьких до власних ритмів електроенцефалограми. Ритмічні хвилі засвоєння мають найбільшу амплітуду в потиличних відділах. При фотосенситивних епілептичних нападах ритмічна фотостимуляція виявляє фотопароксизмальний відповідь, тобто генералізований розряд епілептиформної активності. Тести на гіпервентиляцію зазвичай проводять для викликання епілептиформної активності. Для цього обстежуваному пропонують глибоко дихати протягом 3 хвилин із частотою від 16 до 20 дихальних рухів за хвилину. Реєстрацію електроенцефалограми починають щонайменше за одну хвилину до початку гіпервентиляції і продовжують протягом усього її виконання та ще щонайменше 3 хвилини після її завершення.